Усім добра година. Сьогодні в нас такий розклад, він називається «Вибір». У нас три позиції: перша, друга та третя. Якщо у вас є якась ситуація, у якій ви не знаєте, як поступити, так чи інакше, ви можете на кожну позицію, точніше обрати позицію, будь-яку, першу, другу чи третю. І це сигніфікатор самої події, тобто, що у вас за ситуація. Оці картки в кожній позиції. А це варіанти. Якщо ви поступите, і тут ви загадуєте, от, наприклад, якщо ви обрали цю позицію, загадуєте, я поступлю отут по першому варіанту так, а по другому ось так. І ви дивитесь, який із варіантів більш кращий. Це перша, друга та третя. Повторюю, сьогодні я буду намагатися коротко і ясно, щоб <laughs> не мучити вас довгими розмовами. Тому обирайте позицію, я буду позначати сигніфікатор та визначати, що це за проблема. Якщо це співпаде з вашою проблемою, то ми дивимось далі. Якщо зовсім ніякого відношення немає, то, мабуть, не той варіант, ви можете пропускати. І загадайте, звісно, на який бік, ліво, право, перший, другий загаданої позиції, які свої дії, який варіант ви загадуєте. Ви зрозуміли, про що йде мова, так? Хтось може там не може обрати собі, дуже часто я бачила на хлопців, дівчинки гадають, що не можуть там коливання постійні, і той, і той залицяється, так, кого обрати, так? Я не вважаю, що взагалі розклади, ну, повинні, особливо загальні, відповідати на таке питання, але вони можуть просто дати якусь підказку, якийсь натяк. Може там і на яку роботу піти, на цю, на цю. Або можна також загадувати, наприклад, зробити якусь дію, або не зробити. Таке теж можна. Теж можна, або навпаки, там, не зробити, зробити, на будь-яку позицію. Ми починаємо. Перший варіант. Дивимось, що за проблема, що у вас за ситуація. Сигніфікатор. І у нас тут двійка чаш. Це про кохання, це про стосунки або про партнерство. Тобто тут або хтось питає про кохання, про вибір по серцю, або про партнерство щодо роботи, щодо якогось діла. Тут це точно про якусь взаємність. Ну, тут точно. Тут точно, тут іде контакт з якоюсь людиною. І ви за це і питаєте.
Давайте дивитись, я намагаюся, щоб усе вмістилося в камеру. Оцей варіант, який ви загадали, якщо зробити так, що буде? Дивіться, у нас тут валет мечів і четверка жезлів. Дуже гарні карти. Що це говорить? Що цей варіант, він добрий. Так, валет мечовий – це якась напруга, щось таке, якісь конфліктні ситуації, але дуже такі, ну, невеличкі, які дуже скоро вирішаться. І вирішаться дуже-дуже добре і гарно. Я зізнаюсь, четверка жезлів – це одна з моїх найулюбленіших карт. Я дуже її люблю. Вона для мене дуже схожа навіть на двійку чаш. Тобто це гармонія у стосунках, це любов, це свято, свято у душі, свято ззовні. Тобто цей варіант дуже гарний. І я тут не враховую, що він, ну, мечовий валет, ну що. Можливо, у вас якийсь конфлікт, наприклад. І ви щодо конфлікту з людиною питаєте, там, ну, треба отак діяти чи так. Ну, цей конфлікт тут по цьому варіанту згладиться, все буде добре дуже швидко. Тобто цей варіант дуже гарний. Дивимось другий варіант. Другий варіант. Оце так. <laughs> Ви дивіться. Дивіться, які добрі, гарні, позитивні карти. І що дуже-дуже цікаво, двійка жезлів – це теж якісь такі невеличкі сварки, невеличкий якийсь такий стичка така між людьми, непорозуміння, але теж таке тимчасове, коли притираєшся, або якщо був конфлікт, якась така сварка була чи що ще. Тобто це іноді, коли притираються люди один до одного, а інколи, якщо сварка була, то це от через, я вибачаюсь, через двійку жезлів якраз конфлікт може вирішитися. Тобто через якусь конекцію з людиною, через розмову з нею. І вирішиться він дуже-дуже-дуже круто. Тут, що б ви не загадали, про кохання, не про кохання, що б ви не загадали, оцей варіант, він дуже крутий, він дуже позитивний. Тобто щось таке от Мілкое таке, щось незначне таке якесь конфліктне, воно дуже скоро піде, мине. І тут період дуже такий насичений, насичений подіями, насичений коханням, любов'ю, достатком і всім таким. Обидва варіанти дуже-дуже гарні, тому ви можете обирати будь-який з них. Будь-який. Будь-який варіант принесе щастя, принесе добре здоров'я, любов. Це ще карта сім'ї і грошей. От якщо ви на гроші, от партнерство щодо грошей якесь по роботі, ну, трохи сюди схиляюсь. Але це теж дуже-дуже гарна карта, бо вона, окультне значення цієї карти – це результат. Результат та любов. І тут теж дуже, дуже схоже. Це гроші, це подарунок долі, це сім'я, карта сім'ї. І все таке інше. Тобто, ну просто обидва варіанти гарні, і ви можете навіть, якщо вам цікаво, загуглити про ці карти і просто подивитись, у мене тут не прорисовані аркани, ви можете навіть подивитись колоду, в якій вони прорисовані. Там Rider Waite, наприклад. І на обох ви побачите дуже такі картинки круті. Тут род, сім'я, а тут такий праздник, свято таке, язичницьке свято, і це, тут теж дві людини, тут теж конект, тут теж пара. Тобто в нас обидва варіанти просто шикарні. Я закриваю це, і ви можете обирати сміло варіант по серцю. Будь-який з цих варіантів. Хто загадав другий? Дивимось, що у вас за ситуація. Туз мечів. Дивіться, туз мечей. А це в нас розв'язання якихось вузлів, якоїсь кармічної ситуації або якоїсь важкої ситуації. Це перемога над тим, що вас мучає, що вам докучає. Це розв'язання конфлікту, чогось складного, коли багато, багато факторів, багато звен, багато складова ситуація або конфлікт, і ви дуже бажаєте її розв'язати, щоб таки отримати результат, і результат такий, от, який видно, який у вас буде. Тобто тут більше От, отримати відповідь, чітку, нерозмиту, не жовану чіткість. Ви бажаєте, щоб все було чітко, щоб все вирішилось. І оцей варіант ми дивимось. Я перед цим переглядала карти, щоб було більш просто вам пояснювати, щоб якось підготуватись. І тут така штука випала у нас. Дивіться, <laughs> я чому так дивуюсь, коли дивилася перший варіант, я вже їх забула. Я їх розклала ще вранці і зараз знімаю. Отут я пам'ятаю, тут таке в нас дуже-дуже цікаве випало. Дивіться. Дивіться. Перша вірогідність, перша ймовірність. Оцей варіант, вона ще не сформована. І що буде у цьому випадку? Тут хаос. Може бути як добре, так і не дуже. Тобто я подивилася, які тенденції. Тенденції, ну, такі собі, так? Вісім чаш – це якась депресія, якийсь такий стан, коли ви полишаєте все, що у вас є, і йдете кудись всередину, в глибину себе, розбиратися в ситуації, щось для себе вирішувати, щось, це переоцінка цінностей. Але я спитала, а чи є інший вихід, чи є по цьому варіанту, бо біла карта – це дуже така карта, це вона випадає, коли або таємниця, або дуже що можна тут зробити, дуже що можна змінити, ще не сформувалася вірогідність ця. І мені випадає, значить, сонце і у нас король пентаклів. Тобто, ну, взагалі найкраща карта колоди, майже, так? Сонце – це радість, це щастя, це радість і щастя сімейного життя, це любов, це гроші. Це все, про що ви мріяли. Тобто по цьому варіанту або пан, або пропав. По цьому варіанту, ну, ще не сформовано щось, чи ви його не продумали до кінця. Тобто тут можуть бути дуже різні результати. Щоб був такий дуже класний результат, вам дуже треба над ним подумати, переосмислити і намагатися, дуже намагатися, дуже старатися от по цьому варіанту. І у вас тоді вийде сонечко, і тут просто все буде дуже добре.
Тут в нас що? Десятка жезлів і суд. Тут це те, що ви очікуєте. Отут буде те, що ви очікуєте. Це вихід, але вихід складний, заплутаний, з проблемами, але все одно вихід, перехід на інший рівень із складної, заплутаної життєвої ситуації. Вихід буде. Буде через труднощі, важко, але ви таки вирветесь, ви будете наприкінці дуже задоволені. Але пройдете так, пройдете і труднощі, пройдете, і важко вам буде. Але тут ризику я не бачу. Все вийде. А тут є ризик, але є, так казати по фарту, шанс отримати більше, ніж просто розв'язування. От подумайте, що ви такого тут не загадували, я навіть не знаю. Подумайте, що для вас краще – ризикнути або більш стабільний варіант обрати. І третє. Давайте двинемо. Третій варіант. Що за ситуація? А у нас тут лицар посохів. Ну, хтось за якогось чоловіка, може за коханця, дуже на коханця часто випадає. Може, просто за кохану людину. Може, за проєкт, який ви починаєте, чи вдасться. Це стихія вогню, це пристрасть, це початок стосунків, ще це початок такого діла, от як, наприклад, ну, от один мій знайомий, він почав робити самостійно, сам вчитися виливати ножі. Я не знаю, як цей вид праці правильно назвати, тобто ковати ножі, металеві предмети. Це стихія вогня. І, можливо, там і успішно все в нього вийде і навіть буде продавати. Я там не знаю, що в нього, я зараз з ним не спілкуюсь. Але тут такі от види діяльності, які пов'язані або з вогнем, або з таким чимось швидким, з пристрастю, з амбіціями такими. І ви хочете, ну, якнайшвидше, щоб все вдалося, щоб все вийшло. Давайте дивимось перший. Тут дуже-дуже гарна позиція, дуже крута позиція. Лицар мечів та шестерка жезлів. Це перемога. Перемога у всіх сенсах. І на особистому фронті, і у діловому якомусь чи партнерстві, чи навпаки там перемога над конкурентом. Тобто тут по першому варіанту, тут перемога, тут нічого більш додати, тут все добре буде. І що у нас тут?
Тут в нас більш м'якіший лицар, тут такий кубковий, але 8 мечів говорить про те, що цей варіант гірше. Цей варіант гірше. Тут по цьому варіанту у вас зв'язані руки. Щось ви не зможете тут доробити, щось тут, якісь границі, кордони, які ви не можете переступити, якісь така от ситуація, коли ви пов'язані по рукам та по ногам, і вам доведеться із цього вибиратися, щоб здійснити цей варіант. Не всі можливості відкрити по цьому варіанту. Може, так, можна, так казати, попитати долю, спробувати. І оскільки він такий м'якесенький, такий кубковий, може щось і вийде. Не буду вас програмувати ні в коєму разі на щось негативне. Але у нас розклад називається «Вибір», і якщо отут у нас якось я не позначила якийсь з цих треба обирати, то тут треба обирати от по розкладу, судячи, перший варіант однозначно. Оцей варіант. Всім дякую. Відписуйтесь, як у вас відігралося, чи зовсім не співпало. Мені це дуже важливо для моєї практики. На добраніч або просто до побачення, бо я не знаю, коли ви дивитесь це відео. І бувайте!